Мені прийшла відповідь, що ви виграли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, стоп. п'ятдесят на п'ятдесят. Місцевих рівно В П О. О Боже, а що робити далі? Добрий день, мене звати Анна Карамишева-Борисенко. Сама я родом з Харкова, народилася і все життя жила в Харкові, а наразі знаходжусь в місті Луцьк. За першою освітою я викладач музики та вокалу. І наступна моя професія – це режисер естради та масових свят. В Луцьку наразі я відкрила свою медіашколу, також створила громадську організацію «Старту нове життя», де ми спілкуємось, збираємось з внутрішньо переміщеними жінками та їх дітьми. В Харкові я працювала на багатьох посадах. Я працювала арт-директором, директором з маркетингу, я працювала бек-вокалісткою, багато років працювала в караоке, а також близько шести років я працювала викладачем сценічної мови в медіашколі. Для когось війна – це плінтус. Для когось війна дає поштовх і розуміння, що ти відповідальний за своє життя. Можливо, я комусь зможу допомогти. Де я в цьому? Навіть не знаю. Навіть не знаю, де я в цьому. Це складно, бо про себе ти не думаєш. Ранок двадцять четвертого в мене почався з дзвінка моєї тітки. Вона каже: Ані, почалася війна. Ступор. От для мене це був просто ступор. Треба було виїжджати. Ми не розуміли, що, як, все, що було, зібрали, все, що змогли, зібрали, це основне документи, це якісь там змінні речі. Не треба чекати. Якщо ти розумієш, що тобі вже все, треба їхати, треба шукати ресурси, знайомих, волонтерів, будь-кого. Чому саме медіашкола і чому саме в Луцьку? Я була готова на будь-яку роботу, в принципі, бо розуміла, що я і моя дитина також хочемо їсти, як і всі звичайні люди, і мені треба рухатись далі. Я звернулася в центр зайнятості і, звичайно, я розуміла, що по моїй професії, за моїм фахом, саме зараз буде дуже складно знайти собі роботу, бо розваги не на часі. Подала своє резюме в управління культури.
Сходила на співбесіду. Під час спілкування на цій співбесіді звернули увагу саме на пункт, що я працювала в медіашколі. Їх це дуже зацікавило. І мені почали задавати питання, а що це таке, що це за медіашкола, ось в Луцьку у нас такого немає, розкажіть нам, що це таке. І я думаю, стоп, а чому б не відкрити самій щось? І мені розповіли про грант. Зібралася з думками, ну і, напевно, з третього разу я написала цей грант, подалась. Через два тижні мене запросили на співбесіду, а вже в серпні місяці мені прийшла відповідь, що ви виграли грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. І для мене це була і радість, і, і таке, о Боже, а що робити далі? Багато дітей хочуть стати блогерами, ютуберами, але вони скуто себе відчувають. Тобто медіашкола – це більш про комунікації. Завдяки через призму камери. Це про відкриття своїх можливостей, це про не боятись бути самим собою, це про те, що а, всі люди різні, і ти можеш бути класним, суперовим, індивідуальним саме тут і зараз. Коли стартувала медіашкола, в мене був е, погляд більше на дітей, але коли я почала спілкуватися з дорослими в просторі Луцьку, і коли чули, що я відкрила медіашколу, такі курси для дітей, багато було запитів, а для дорослих ви робите таке? Бо я теж хочу вести свій блог. Після такого запиту я створила вже курс саме для дорослих. Я ділюсь своїми знаннями. Коли стартувала медіашкола, в мене було всього два учні і моя дитина, тобто троє. Один хлопчик був місцевий, другий хлопчик був В П О. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Коли я відкрила групу для дорослих, в мене так само. п'ятдесят на п'ятдесят місцевих рівно В П О. Коли в мене виникла ідея створити групу самопідтримки для таких людей саме, як я, внутрішньо переміщених, і тоді почали з'являтися люди з такими самими думками, з дуже різними долями, але об'єднаними однією бідою. І коли почали приходити дівчата, всі з різними історіями, хтось себе налаштував, хтось вже відкрив свій бізнес, хтось пройшов вже курси. А на перших зустрічах дев'яносто відсотків дівчат казали, я нічого не хочу робити. Багато дівчат з Маріуполя, з Бахмуту, дівчата з Харкова, з Луганської області. Є дівчата, які два рази вже переїхали і два рази все втратили. Завдяки групам самопідтримки я і знайшла ці рідні душі своїх дівчаток, своїх подружок, з якими я можу спілкуватись, сміятись. Наша спільна мета – це зробити цей наш прапор класний. Прапор – це дуже символічно про те, що давайте зігріємо нашу Україну. Я по-своєму вмію е, робити так, щоб люди брали себе в руки і рухались. Перше місце, де я знайшла свою енергетику, це центральна вулиця Лесі Українки, на якій грали вуличні музиканти. І там я чула весь час різну музику. Там співали і діти, і дорослі. Моя енергетика почалась саме з того, що я почула музику. По життю музика мене рятує. В мене в голові виникла така думка, ідея, щоб на свій день народження заспівати на цій алеї і також зробити свій внесок своїм голосом для того, щоб збирати кошти для Збройних сил України. Я побачила хлопця. Весь час на цій алеї був хлопець, який відповідав за цей звук, за колонки, за налаштування. Я думаю, о, треба, напевно, з ним познайомитись. Я до нього просто написала в інстаграмі. Привіт, мене звати Аня, я з Харкова, я до вас переїхала, мені потрібна твоя допомога. Я хотіла б заспівати у вас на алеї, але я давно не співала. Порекомендуй мені, до кого я можу звернутися, хто зі мною може позайматися вокалом, або де я можу поспівати. Вибач, в мене немає коштів, я не зможу зараз оплатити собі уроки вокалу, не зможу оплатити собі студію зараз. Якщо ти можеш, допоможи мені або підкажи. І він мені написав: окей, щось придумаю. Я думаю, о, вже не проігнорили, це прикольно було. І потім вже, коли ми прийшли на алею з малим, я весь час гуляла зі своїм сином. І я вже до нього набралась сміливості, підійшла до нього, познайомилась особисто, кажу, це я, я тобі писала. Він: так, я зрозумів, і вже в мене для тебе є відповідь. Людина підключилась, він мене познайомив з чудовою дівчинкою, вона мені просто залишала ключі від своєї студії, казала, скільки треба тобі, стільки й займайся. І вже на свій день народження я змогла заспівати декілька пісень саме на алеї Лесі Українки і збирати кошти для Збройних сил України.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за долю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна перемога!
Я задихала по-новому і увірвалась в цей творчий потік, і музика мене врятувала.